Вітаю! Це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій, а поруч зі мною сьогодні музикант Тарас Аврамченко. Привіт!
Привіт.
Тарас, що найприкольнішого з тобою сьогодні сталося?
Сьогодні?
Да.
Ух, я не знаю. Я сьогодні найприкольнішого. Ну, взагалі, останнім часом сильно такого прикольного зі мною нічого не ставалося там за останні декілька днів. Сьогодні дуже прикольний день, того, що я прийшов сюди, мабуть, найприкольніше. От. Я зараз багато не виходжу з дому, бо працюю там. А сьогодні я їздив до дідуся, сюди ходив, допомагав татові. До мене сьогодні насичений день. В плані музикальному сьогодні нічого взагалі не зробив ще.
Ну, тобто музика вимагає усамітнення у тебе, так?
Так.
А чому?
Точно. Не знаю. Просто треба якось в цей процес зануритись конкретно, тоді більш ефективно виходить працювати.
Ну, з чого у тебе це починається і чим закінчується? Можеш описати повністю весь процес створення чогось музичного?
Угу. Ну, я прокидаюсь, роблю якісь перші речі першої необхідності, які мені треба зробити, там, не знаю, щось попити, там, поїсти, не знаю, там, якось більш-менш проснутися, може подивитися серію якогось улюбленого серіалу. Я це роблю зранку, не знаю чого. І потім до вечора я фактично сижу, просто там їм цукерки, п'ю каву і пишу якусь музику. І вечором знову я щось дивлюся, їм і лягаю спати. <laughs> Так от.
Це насправді так легко?
Ні, ну ні, якісь протягом дня я можу там комусь дзвонити, щось питати. Ну, бо взагалі ні з ким не спілкуватися, це якось складно. Типу, там, ну, хтось може мені щось написати, і паралельно я там щось пишу, там якісь міні-паузи роблю, можу навіть просто новісну ленту там перегорнути, подивитися, що там в світі стається, типу, з яких таких речей, але в основному от мене краще виходить писати, коли я отак от можу на тиждень вдома зануритися в написання музики і фактично, крім цього, більш нічого не робити. Зараз в основному я цим і займаюся. От, там раніше, коли я десь підпрацьовував, щоб заробити кошти не тільки там, ну, в музичному плані, а там і десь іще, то мене це трохи збивало, мені було трохи складно писати, тому я постарався якось організувати своє життя так, щоб я міг витрачати свій повний час на розвиток свій як музиканта і взагалі писати там музику.
Ну, знаєш, просто слухаєш тебе і здається, що музика для тебе це така супербуденна річ. Тобто те саме, що там, не знаю, просто ходити чи сидіти. Як так? Ти взагалі?
Та просинаюся і просто цим займаюся. Ну, типу, це я не знаю, це, ну, коли людина щось робить і вона працює в якійсь сфері, мабуть, для кожної людини це так. Типу, не знаю, для тебе, мабуть, брати інтерв'ю це так само просто буденно і звичайно, і так просто.
Але це не те саме. Це не те саме, що створювати музику.
Чого? Це фактично те саме, мені здається. Класно брати інтерв'ю і бути готовим, і там бути завжди таким там, харизматичним, позитивним. Це теж треба вміти. Це треба досвід, треба навчатися. Це те саме і в музиці.
Це у нас програма про тебе, не про мене, <laughs> так що перестань сипати компліментами і відповідай на питання. Ти себе особливим відчуваєш? Ну, тобто, знаєш, люди творчі, пишуть, малюють, пишуть музику. Ти відчуваєш щось таке?
Це, чесно, ну, не сильно ні, я відчуваю себе особливим. Так, достатньо, ну, мене люблять мої батьки, і за того я, <laughs> як психолог, можу сказати, що я достатньо нормально відчуваю себе особливим там, і все таке. Але для мене, я не відчуваю себе особливим музикантом, мабуть, того, що в мене є багато знайомих музикантів, там, друзів, людей в інтернеті. Навіть я зараз як працюю, зараз займаюся тим, що пишу пісні як композитор. От, і та сфера, в якій я пишу, там в мене теж є, ну, така певна конкуренція, і достатньо серйозна. І, чесно, в цій конкуренції я себе особливим взагалі не відчуваю. Я просто бачу, що мені треба над цим працювати і працювати ще дуже багато. От, і класно писати музику, класно писати навіть аранжирування, там, класно зводити, класно там, все робити по музичному плані. Все це приходить реально з досвідом. От, то якось так. Треба просто працювати над собою. Особливим взагалі <laughs> сильно так не відчуваю.
Ну окей, а досвідченим тоді себе почуваєш?
І не те, і не те. Типу, вважаючи те, з якими людьми намагаюсь конкурувати в цій сфері, то вони набагато більш досвідченіші, старші за мене, там, ну, люди, які вже займаються цим по 25 років, чисто тим, що пишуть там якісь оркестрові саундтреки, ну, вони реально крутіші за мене в цьому в 100 разів, типу, і мені треба рости. І чим більше часу буду в день на це витрачати, чим більше занурюватися в цей процес, чим я буду швидше їх наздоганяти. Хоча, може, вже ніколи не наздогоню, але от... Ні, колись наздогоню, коли вони перестануть цим займатися. <laughs> Мабуть, так.
Ну, знаєш, просто слухаєш тебе і здається, що музика для тебе це така супербуденна річ. Тобто те саме, що там, не знаю, просто ходити чи сидіти. Як так? Ти взагалі?
Та просинаюся і просто цим займаюся. Ну, типу, це я не знаю, це, ну, коли людина щось робить і вона працює в якійсь сфері, мабуть, для кожної людини це так. Типу, не знаю, для тебе, мабуть, брати інтерв'ю це так само просто буденно і звичайно, і так просто.
Але це не те саме. Це не те саме, що створювати музику.
Чого? Це фактично те саме, мені здається. Класно брати інтерв'ю і бути готовим, і там бути завжди таким там, харизматичним, позитивним. Це теж треба вміти. Це треба досвід, треба навчатися. Це те саме і в музиці.
Це у нас програма про тебе, не про мене, <laughs> так що перестань сипати компліментами і відповідай на питання. Ти себе особливим відчуваєш? Ну, тобто, знаєш, люди творчі, пишуть, малюють, пишуть музику. Ти відчуваєш щось таке?
Це, чесно, ну, не сильно ні, я відчуваю себе особливим. Так, достатньо, ну, мене люблять мої батьки, і за того я, <laughs> як психолог, можу сказати, що я достатньо нормально відчуваю себе особливим, там, і все таке. Але для мене, я не відчуваю себе особливим як музикантом, мабуть, того, що в мене є багато знайомих музикантів, там, друзів, людей в інтернеті. Навіть я зараз як працюю, зараз займаюся тим, що пишу пісні як композитор. От, і та сфера, в якій я пишу, там в мене теж є, ну, така певна конкуренція, і достатньо серйозна. І, чесно, в цій конкуренції я себе особливим взагалі не відчуваю. Я просто бачу, що мені треба над цим працювати і працювати ще дуже багато. От, і класно писати музику, класно писати навіть аранжирування, там, класно зводити, класно там, все робити по музичному плані. Все це приходить реально з досвідом. От, то якось так. Треба просто працювати над собою. Особливо взагалі <laughs> сильно так не відчуваю.
Ну окей, а досвідченим тоді себе почуваєш?
І не те, і не те. Типу, вважаючи те, з якими людьми намагаюся конкурувати в цій сфері, то вони набагато більш досвідченіші, старші за мене, там, ну, люди, які вже займаються цим по 25 років, чисто тим, що пишуть там якісь оркестрові саундтреки, ну, вони реально крутіші за мене в цьому в 100 разів, типу, і мені треба рости. І чим більше часу буду в день на це витрачати, чим більше занурюватися в цей процес, чим я буду швидше їх наздоганяти. Хоча, може, вже нікого не наздоганю, але от... Ні, колись наздоганю, коли вони перестануть цим займатися. <laughs> Мабуть, так.
Ну, я тебе знаю як вокаліста групи 4 Films. Потім ви розпались, я плакала, 13-річна плакала.
Потім ви знову, да, зібрали?
Ну, процес, як ми так до кінця так і ніколи не розпадались. Типу, ми просто перестали виступати. Ми ж ніколи не казали, все, ми розпались, типу, ми більше не граємо разом. Ми то часто граємо, зараз то не граємо. От ми влітку їздили у Львівську область на Вудсток. І у нас якби якісь концерти такі є. Взагалі, в плані музичному стилі як гурту, так як якогось проекту. Тобто я зараз як композитор стараюсь писати пісні дуже різного плану. Я пишу там ледь не такі пісні там, під якісь вестерни, і пісні якісь просто оркестрові, такі динамічні, і просто якісь навіть поп-пісні пишу, і там, в залежності від того, ну, яка є потреба, так? Ну, тобто, ну, фактично, мені всі стилі цікаві. Тобто мені зараз цікаво новий стиль, для мене це як вау. Я можу сидіти, писати пісню місяць, але для мене це вау, бо я вивчаю, як там, я слухаю ці пісні, намагаюся слухатися, як там ритмічно все побудовано.
За вами бігали маленькі дівчатка, кричали і хотіли вас обійняти. Тепер ти пишеш музику для фільмів, і дуже мало людей знає, що от зараз звучить пісня, яку скомпонував прекрасний Тарас Avramchenko.
Те, куди я пишу, взагалі ніхто не знає, хто я.
Ну, а по себелюбству це не б'є зовсім. Ну, тобто не вистачає тобі тих дівчат, які кричали «А, Тарас!»
Ну, не знаю. Я і тоді від цього сильно не тащився, скажу чесно. Ну, типу, це прикольно, типу, це ознака якогось, типу, результативності, типу, того, що ми працювали, того, що ми репетирували, того, що ми там щось думали.
Ти себе зі своєю музикою щасливим почуваєш?
Так, я звісно, я почуваю себе щасливим. Я почуваю себе щасливим, коли я розвиваюся. Але останній там рік я ще не побачив того результату, якого я бажаю взагалі. Типу, я реально працюю багато і сподіваюся, що рано чи пізно я дійду до цього етапу, коли я заспокоюся і не буду витрачати весь день на музику, того що реально я інколи розумію, що це трохи занадто, але результат є.
Це була програма «Відверто». З нами був музикант Тарас Аврамченко. Побачимось!